Київ буде воювати до останнього українця. Допомоги не буде, бо США нас кинули. Та й взагалі світ втомився від України. Ви користуєтесь соцмережами, тому точно зустрічали такі наративи. Але що це? ІПСО чи реальність? Давайте розбиратись разом у цьому відео. А з вами аналітик Андрій Савчук. Тож обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал «Говорить ОПОРА», впродовж відео поставте лайк під цим відео та не соромтесь писати коментарі. Поїхали! США підтримували Україну від початку вторгнення Росії, надсилаючи нам техніку, снаряди для артилерії та П П О. В результаті чого нам вдалося спочатку відбити окуповані території на півночі, а згодом провести успішний контрнаступ на Харківщині та Херсонщині. Але ближче до кінця двадцять третього року ситуація почала погіршуватись. Відсутність американської допомоги спричинила снарядний голод у Зе Ес У, а українські міста стали більш вразливими для російських атак, оскільки П П О потребувало більше ресурсів. І слова Володимира Зеленського щодо атаки по Трипільській ТЕС – яскравий тому приклад.
Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль.
І ось нарешті, шостого грудня двадцять третього року президент США Джо Байден скерував до Конгресу законопроєкт, який стосувався військової допомоги Україні. Однак республіканці в Палаті представників відмовилися голосувати за нього. Нібито спочатку потрібно розглянути питання безпеки кордону між США та Мексикою і загалом внести зміни до міграційного законодавства. О, хороший шанс, подумали росіяни та розгорнули цілу кампанію з дискредитації України. Меседжі були там різні, в залежності від подій, які відбувалися. Та поки у США вирвали політичні дебати, а допомагати Україні взялися Німеччина, Велика Британія, Чехія та Нідерланди, Російська Федерація вирішила посилити свій вплив у Є С, зокрема на згадані країни. Кремль розгорнув мережу своїх агентів і фабрику інтернет-тролів, аби зупинити постачання зброї Україні. Паралельно російські чиновники просували кілька інших наративів, один з яких зводився до того, що Європа і Штати втомилися та не готові давати гроші та зброю. І в Америці, і в Європі зростає втома від української теми, від того вантажу, який вони звалили на свої плечі. Мається на увазі фінансове годування і постачання зброї та боєприпасів. Навіть держави з найпотужнішою економікою не можуть нескінченно допомагати Києву, тому що стикаються з внутрішніми проблемами, коментував ситуацію прес-секретар Путіна Пєсков. Крім того, речниця Ем Зе Ес Ер Еф Марія Захарова зазначала, що підтримка України вигідна лише США, які рятують свою економіку, систему і цінності, користуючись конфліктами та хаосом в інших країнах. Під удар потрапили також європейські та американські політики. Їх намагалися переключити на розв'язання внутрішніх проблем, підкреслюючи, що війна в Україні – це виняткова справа Росії. Власне, Владімір Путін в інтерв'ю Такеру Карлсону прямо сказав, що Україна історично є територією Росії, тому світові не варто втручатися у внутрішньоросійські питання. Та, зрештою, російські вкиди спрямовувалися і на українську аудиторію, які пояснювали, що внутрішні проблеми США і союзників значно важливіші за війну в Україні, тож на допомогу очікувати не варто. Простішими словами, нашу державу кинули, а українцям варто змиритися із новою реальністю. Окремо варто пригадати риторику про чорний ринок американської зброї в Україні, яка дещо змінилася після подій в підмосковному Крокус Сіті Холл. Росія використала цей теракт для демонізації України перед власним суспільством і зриву допомоги. І якщо до трагедії в Крокусі стандартними для російської пропаганди були фрази «київський режим», «нацистський режим» і «київська хунта», то після російські топ-чиновники вже частіше говорили про українських терористів і терористичний київський режим. Не дивно, що пізніше постпред Росії в ООН Василій Небензя почав приплітати Україні зв'язки з ісламськими радикалами. Є докази того, що київський режим уже давно співпрацює з ісламськими радикалами і використовує їх у своїх цілях. Також відомо, що посольство України в Душанбе вербує найманців, які бажають вступити в інтернаціональний легіон. Але довгоочікуване виділення американської допомоги повністю зламало російський наратив про зраду України західними партнерами. Українці знову згуртувалися та отримали більше надії на справедливе закінчення війни. Але Росію це не зупинило. Та, акцентуючи на тому, що нічого крім страждань американська допомога Україні не принесе, вони продовжили видавати заїжджені кліше. Наприклад, Дмитрій Пєсков говорив, що новий пакет військової допомоги не змінить ситуацію на фронті. Вигоду отримає лише США, а Київ змусять воювати до останнього українця. Ось навіть такий крінжовий ролик про це викатили.
Давай наступних!
Паралельно Кремль продовжує працювати над дестабілізацією ситуації всередині України. Так, за даними ГУР Міністерства оборони України, у травні цього року Росія хоче реалізувати такий собі тришаровий план. Перший і головний етап – військовий. Росія буде продовжувати дискредитувати Зе Ес У та привертати увагу до подій на полі бою. Другий – дезінформація про мобілізаційний процес і легітимність президента України Володимира Зеленського. А третій – розхитування ситуації на міжнародній арені. В принципі, Кремль займається цим давно, а тому не потрібно плекати надії, що Росія зупинить свою інформаційну війну проти України. Тому нам потрібно бути готовим до нових атак. Аби захистити себе від них, варто уважно перевіряти інформацію, особливо ту, яка надходить із маловідомих ЗМІ та телеграм-каналів. А десять базових правил інфогігієни ми залишимо ось тут та в описі під відео. Тож не піддавайтесь на російське іпсо. Фільтруйте інформацію, яку споживаєте, вірте та допомагайте Зе Ес У. Ну і не забудьте про підтримку нашого каналу. Це дуже важливо для нас. Побачимось у наступних відео.